Доброго дня, всім миру, здоров'я. Дещо хочу з вами познайомитися. Мене звати Галина. Трішки садимо полуницю з чоловіком. Ну, в мене чоловік, звичайно, десь далеко їздить трохи. То більшості полуниця весь догляд залишається на мені. Ось обробили від сухого листя. Десь повністю не забрали, воно дуже сухе, все теребиться. Ось. Так, це у нас малина була ще літня. Ми її вже два радочки ще, вона дуже давно, вже стара була. Це радочок лишився тільки осінній. Ось, десь переорали. Ну, тут щось будемо друге садити. Ось тут ще наша полуниця. Так, ну, вже десь дивилася рекомендації, хоч цього ніколи не робила. Але перший раз ми полуницю, це вже старша полуниця, вона вже скоро буде переоруватися десь. Курочки допомагають, да? Десь будемо переорувати її скоро, але поки ще вона може ще роди, вона ще має гарні кущики. Ось десь сухе тут листя теж ще лишилося, але зверху ми його весь його прибрали. Ось гарні кущики такі всі зелененькі, великі, трирічна вона вже третій раз, третій рік буде родити. За рекомендацією бачила побризкати ось мідним купоросом, десь хлорокись мідний купорос бере. Я, відповідно, тільки побризкала мідним купоросом. Бачу, бризкають і вапно десь додають туди, роблять бордовську суміш ось цю. Але через те, що у нас полуниці трішки є, з двадцять п'ять соток будемо ще садити, ми будемо обробляти зараз хорусом, трошки ще стане тепліше. Ось. Тому я тільки обробила мідним купоросом. Ось хтось може, може знає краще якісь ще додати, може поділитися. Десь я ось важила. Це мідний купорос у нас медянка. Я брала однопроцентову, так? Тому що трьохпроцентову, я думаю, опалить, напевно, листя. Ну і перша буде профілактика від різних хвороб.
Ось наша молода посаджена, радочки є. Десь ми теж її все сухе листя забрали і мідним купоросом. Два роки ми вже десь ним займаємося, чи три роки полуницею. Ми ще не бризкала я мідним купоросом для профілактики, але чую, що кажуть, що можна раз чи зо два рази побризкати, менше буде хвороб, менше потім і чимось іншим треба буде обробляти, чим хімічним, чи біологічними препаратами. Ось це молода. Вона перший рік тільки буде цього року ось давати урожай. А ось це теж вже третій рік буде полуниця давати урожай. Будемо збирати. Це сорт Мальвіна. Ось вона дещо пізня. Вона пізня, тут вже гарні кущі великі. Пленка дещо тут у нас, звичайно, бачите, порвана. Дивіться, проблемою такою ми стикнулися, що ми заказуємо пленку через інтернет десь. Заказали, хороша пленка, товста, шістдесят мікрометрів. Не перфорірована була, ми самі на початку дірки били. Ось, але коли ми її розстелили і посадили полуницю, побачили, що вона на сонці почала, ну, як можна сказати, стягуватися. А коли вона почала стягуватись, вона дуже почала рватися. Ось, і десь вона так порвалася. Ну, нам сказали вже потім інші полуничники, і навіть тут нас інші сказали, що десь нам продали таку, що не витримує ультрафіолет. Десь або попутали, можливо, і таке може статися, а можливо, і не таку, як треба, продали нам. О, ну, кущики гарні, це гарна полуниця, бачите, ось така вона. Це великі гарні кущі. Тут, до речі, дуже вона крупні великі ягоди роди. Мальвіна. Дуже ароматна, солодка. Ось, і ми кожного року насаджуємо, насаджуємо. Цього року ми хочемо посадити ось той весь кусок. Тут, що йде, бачите, за тою молодою. Ось десь так потрошки, потрошки, але треба чимось займатися. Ми самі з села. Я то працюю ще в школі, але в нас в школі дітей небагато. Тому далі, можливо, закрию десятий-одинадцятий клас. Треба чимось займатися, <laughs> троє дітей. Тому будемо насаджувати полуницю. У нас це пізній сорт. Ось є ремонантні сорти, ранні сорти. Думаємо ще посадити, напевно, ранній сорт. Ось, і, можливо, десь і ремонантний сорт, щоб вже получати як з весни десь і, відповідно, десь і до осені займатися цією полуницею. Бо цю ми збираємо тільки раз в червні, в кінці липня. Ось, а далі вже Вже, як кажеться, у нас ще там два радочки є осінньої малини. Так, але гарні, гарні. Да? Потім будемо обробляти хорусом від кліща, будемо підкормлювати. Ось тому роботи, роботи багато. Ще запустимо, звичайно, капельку, вона поливається. Бачите, проблема, дивіться, ось це так порвалося. І я ходила, все тоді брала таку ось ліпучку, вона добре клеїться. І робила ось ці, вирізала ще куски, щоб хоч дещо трошки закривати ось ті дирки, які наробили, поробилися. Бо вона дуже, дуже порвалася, дуже почала стягуватись, бачите, ось. Десь нам трошки. То вже ми вже того року, цього року вже перевірених, як кажеться, закупляли продавців, які десь нас не обманювали, плівку розстелили, вже перфоріровану брали, щоб вже самим не бити. І вже такої проблеми у нас не було. Ми вже, відповідно, як розстелили, і вся пленочка, ось, наприклад, бачите, на тій молоді того року розстелили, і вся пленочка ціленька, гарненька. Ось кущики всі гарно росли. Десь, можливо, десь пропадали, я досаджувала. Бо дуже того року жарке літо було так, щось воно погано приживлялося і бризкали, і все. Ось, але пленочка вся ціленька, не було такої проблеми, як з тою. Тому, бачите, дещо треба і купляти в перевірених десь покупців. Хоча там, то в магазині пленку всі купляли і всіх добре було. Ну, напевно, думаю, можливо, попутали, можливо, перепутали, тому що я думаю, що е, десь не хочуть, щоб теж були відповіді і, відповідно, якісь відзиви погані про той магазин, тому що там замовляють. Напевно, думаю, перепутали. Ось, але, ну, як вже було, так було. А це вже перевірені продавці, пленочка вся ціленька. Ну, вже не на шістдесят, бо там нема, не виготовляють таку пластодерм, а сорок мікрометрів саме товстіша. Ну і вона доволі непогана пленка. Ми цього року вже заказали три кілометри, бо будемо садити весь ось той кусок. Слава, дай Боже, буде все добре. Можливо, десь ось скоро і настане мир, щоб людям було як працювати, людям жити. Вже що є відновлювати, щоб не гинули наші хлопці. І люди мирні, діти не бачили того страху, тому що робиться дуже і дуже страшне. Але діти є, треба і допомагати державі, ну і треба працювати. Треба працювати, тому що хоч і важко, але коли заболіє дитина, коли щось станеться, на жаль, гроші звідки брати нема звідки. Зарплати не вистачає, якщо заболіє Одна, дві, а якщо три дитини, то я не знаю, скільки це треба коштів. Тому треба постійно працювати. Є в нас коло чого працювати. Ось наш садок далі, там ми посадили собі яблуні, там грушки у нас є, парижанка. Хочу поділитися з вами. Ось ми закупили хімію вже на обризкання всієї полуниці. Чим ми обробляємо? Так, дивіться, свіч обов'язково, антихрущ обов'язково, хорус. Перша обробка буде така більш серйозна від хвороби. Ось, звичайно. Бізар — це теж від шкідників, але тільки, не тільки хруща забирає, бачите, він забирає і багато інших шкідників. Ось, ну, не було літрової, тому вже взяла хруща в магазині. Так, потім віталон, це ми будемо забирати бур'яни в полуниці, кульбабку таку і інші. Десь Актелік будемо забирати, він йде від кліща, але в більшості від довгоносиків, щоб не виїдали серединку, там де цвіт. Так, віталон — це знову той самий препарат, що від бур'янів. Так, далі. Це знов Актелік. Так, лобера. Дивіться, я користувалась фюзіладом. Це від перію, що можна і по картоплі, і по будь-яких, наприклад, навіть там по полуниці, по малині, і дуже добре забирає. Мені порадили взяти нашу українську лобера, бо фюзілад це не наш. Ось, діюча речовина та сама, а розхід фюзіладу, наприклад, треба, ось ця баночка стане тільки на така сама сто мілілітрів, наприклад, фюзіладу стане мені тільки на два з половиною оприскувателі, наприклад. Ось по десять літрів, якщо брати це на двадцять п'ять літрів, ось такої сто мілілітрів, а це і стане на п'ятдесят літрів, тобто у два рази ось розхід менший, і кажуть, що діє, що діє точно так само. Ну, подивимося, я просто і по картоплі, де є, і будь-де, наприклад, по полуниці, бачу, в мене знов там виросло, я пізно не побризкала, щось осінню стало холодніше вже, не встигла он забрати, то буду боротися. Ось. Вона хоч у нас під пленкою, але треба бризкати. Так, ну десь ось такі. Потім ми десь зустрілися з такою хворобою, як фузаріозне в'ялення, то я ще не купила, бачите, забулася. Фундазол використовую, а можна ще в капельку прокапувати, є такі препарати. Так, це щодо по цьому все.
Ну, підкормка, дивіться, підкормка. Ну, це я люблю квіти ще буду садити. Підкормка. Хелатин використовую. Так, це був мобіль ще раніше використовували ми. Ось такий свіч використовую. Це у баночках були, але зараз вже немає, я взяла вже пів кілограма. Потім підкормку я використовую, це мочовину, тобто е, використовуємо десь, е, це розводимо і в капельку, потім там, де багато фосфору, також щоб було. Друге, а друге, третє, там, де багато калію. Ось теж в капельку все будемо підкормлювати. Ну і по листу не забуваю, по листу десь ось ріст плодів, теж дозрівання плодів. Коли посадили осінню на зиму, обов'язково бризкаю, щоб теж було менше азоту, а більше фосфору, калію. Ось теж обов'язково по листу навіть підкормлюю. Так, ну тут в мене теж є деякі ще хімікати тут десь ми їх використовуємо. Ну, це колорадський жук труїти. Це треба теж. Ридоміл, помідори в нас є. Звичайно, крім цього, це ми ще ось мікроелементи, це у нас на сою будемо протруювати, сіяти сою. І ось тут бактерії теж взяли і е, протруювач, ну, біологічні бактерії, протруювач одного виробника. Ось це біологічні препарати, відповідно, це бактерії, щоб краще соя росла, вбирала нітроген. А це протруювач, ну вони біологічні, не хімічні препарати, ну дуже хороші, кажуть, теж.